Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо керамічну фігурку The Search – пошук від Гаррі Паттерсона, яка зображує сцену риболовлі. Фігурка показує рибалку, який нахилився над човном, шукаючи щось у воді. У воді видно весло, вудку та рибу, що додає гумористичного контексту сцені. Ця фігурка є прикладом творчості Гаррі Паттерсона, відомого своїми гумористичними ілюстраціями та сувенірною продукцією. Із зворотнього боку статуетки є маркування, назва самої статуетки The Search та зазначене ім'я автора Гаррі Паттерсон. Зараз ми можемо побачити розміри самої фігурки. Дана статуетка часто зустрічається серед колекціонерів або як декоративний елемент, що приносить посмішку.